Отож, це 11-й випуск рубрики «Вивчаємо zkSync разом». І у цій серії «Чи знаєте ви все про еру zkSync?» Програма найкращих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває для нас майбутнє. Чи готові вирушити в подорож у майбутнє масштабованості блокчейну? Пристебніться, адже сьогодні ми поринаємо у світ zkSync, інновації, яка змінює наше уявлення про Ethereum і технологію блокчейн. Незалежно від того, чи ви технічно підкований розробник, завзятий криптоентузіаст, чи просто допитливий переглядач, це відео має на меті розкрити таємниці zkSync у вичерпній і водночас простий спосіб. Отож, не гаймо часу і до роботи, до справи. Перша підтема – це ера zkSync огляд. zkSync, як ми знаємо, це рішення масштабування рівня 2, розроблене для розширення можливостей Ethereum шляхом виконання транзакцій поза мережею та публікації результатів лише в основній мережі Ethereum. Це не тільки зменшує перенавантаження мережі, але й робить транзакції швидшими та дешевшими. Все це досягається без шкоди для безпеки мережі Ethereum, звичайно ж. Наступна підтема – це 2. Навігація в документації zkSync. Документація zkSync – це скарбниця інформації, і ми в минулому випуску в цьому впевнились. Це добре підібрана колекція фундаментальних концепцій, посібників для розробників і порад щодо усунення несправностей, які допоможуть вам почати роботу та підтримають вашу подорож до zkSync. Наступна підтема – це фундаментальні поняття. Суть zkSync полягає в деяких ключових концепціях. По-перше, зведені дані дають уявлення про те, як працює zkSync, об'єднуючи транзакції поза ланцюгом, перш ніж надсилати остаточний результат у мережу Ethereum, звичайно ж. Крім того, розуміння zkSync Era Testnet є життєво важливим, оскільки воно забезпечує пісочницю, у якій розробники можуть експериментувати без реального фінансового ризику, адже там тестові токени. Нарешті, концепція гіпермасштабування з допомогою гіперланцюгів відкриває абсолютно новий вимір масштабованості блокчейнів, адже це так. Наступне – це четверта підтема розуміння ери zkSync. Що ж, у zkSync транзакції компілюються в блоки, а потім надсилаються в Ethereum, що значно зменшує перенавантаження мережі, знову ж таки повторюсь. Крім того, платформа використовує системні контракти, контракти розгорнуті самим zkSync, і унікальну функцію під назвою абстракція облікового запису для спрощення взаємодії користувачів із контрактами. Також важливо зрозуміти структуру плати за zkSync, яка забезпечує баланс між безпекою мережі та доступністю. Що ж, а ми рухаємося до п'ятої підтеми, спираючись на zkSync Era. Отож, zkSync пропонує розробникам привабливе середовище для створення повністю децентралізованих програм, тобто DApps, з вичерпними посібниками щодо розгортання та перевірки смарт-контрактів і обробки подій у мережі zkSync пропонує надійну основу для початківців розробників блокчейнів. Отож, наступне – це шоста підтема підручники.
Поглиблені навчальні посібники забезпечують практичне розуміння zkSync від створення щоденного ліміту витрат у вашому смарт-контракті до власне створення індивідуального платника. Ці навчальні посібники пропонують практичне розуміння роботи мережі. Звичайно ж, також ці посібники також розглядають складні теми, ну, для прикладу, як взаємодія контрактів від L1 до L2 та інтеграція. Сьоме — це вирішення проблем. З кожною технологією, як ми знаємо, постає свій унікальний набір проблем. Щоб усунути ці проблеми, zkSync пропонує розширений розділ поширених запитань і регулярні журнали змін і оновлення. Тут також пропонуються вказівки щодо внесення вкладу в документацію zkSync, створюючи простір для спільної та інтерактивної спільноти zkSync. Також рухаємося до останньої такої глобальної нашої підтеми, яку ми розглянемо в цьому випуску, це інструменти та SDK. Для розробників zkSync надає набір інструментів і SDK. До них належать такі інструменти, як портал zkSync Era, Block Explorer, JavaScript SDK, Hardhat Plugins, zkSync CLI і інші, які об'єднуються для створення оптимізованого середовища розробки. Ну що ж, потрібно це все підсумувати, як гадаєте? Напевно, що так. Отож, ера zkSync безсумнівно є значним кроком до майбутнього масштабованих, безпечних і ефективних блокчейн-мереж, спрощуючи складні концепції та надаючи надійні інструменти розробникам. Він відкриває нову еру можливостей та інновацій у сфері блокчейну. Отже, ось і все. Це було швидке занурення в океан zkSync. Готові зануритися глибше? Що ж, посилання, ресурси та посібники чекають на вас. Подорож тільки починається, і у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і чекаю вас всіх в наступному випуску. Бувайте!